Майже 23 тисячі літрів фальсифікованого спирту виявили працівники управління по боротьбі з економічною злочинністю УМВС Херсонщини. Сурогат зберігався на територіях баз, які цілодобово охоронялись у Херсонській та Запорізькій областях. Вартість вилученого спирту та обладнання для його виготовлення становить близько 2 мільйонів гривень.
Оперативники виявили базу, де зберігався спирт та де в антисанітарних умовах вироблялася лікеро-горілчана продукція. Під час проведення санкціонованих обшуків на територіях підпільних баз та цехів міліціонери вилучили 102 бочки по 220 літрів кожна, де зберігався спирт, каністри, електронасоси, шланги, лійки, колби та спиртометри. Також на території бази було виявлено кілька автомобілів, завантажених готовим для транспортування фальсифікатом.
Сейчас проводится очень серьезная работа, очень серьезная. Мы получили одну очень интересную информацию, которая заслуживает внимания, что на юг Украины завозится спирт, завозится по документам, как будто это присадки к биотопливу. Ну, вы знаете, делается в народе, берется бензин, раньше он назывался 76-й, добавлялись особые присадки, которые повышали октановое число с 76 до 95, веслом это все размешивали и продавали. Значит, по документам это были вот так называемые присадки. На самом деле это был спирт. Спирт очень высокого качества. Я просто единственное, что в интересах дела, потому что сейчас проводятся очень большие мероприятия, задействовано очень много людей из нашей среды. Но могу вам сказать одно, что буквально вчера мы на территории Херсонской области, Бериславского района и на территории Запорожской области изъяли 22 тонны, 22 тонны спирта на сумму 1 миллион 800 тысяч гривен.
Щоб безперешкодно перевозити спирт до різних областей, зловмисники підробляли супровідні документи. Там було вказано, що перевозиться не спирт, а компоненти моторного палива. Під час проведення подальших оперативно-розшукових заходів з'ясувалося, що виявлений спирт мав постачатися до одного з підприємств, але туди продукція так і не надійшла. На теперішній час проводяться слідчо-оперативні та розшукові заходи з встановлення джерел надходження спирту та причетності до злочину службових осіб спиртозаводів.